Виконуємо задачу з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа чотири три за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Виконувати задачу будемо в Python, використовуючи середовище розробки I D L. Відкриємо I D L, хоча ви, звичайно, можете використовувати інші середовища розробки.
Створимо нове вікно, файл, New File. Підключимо модуль графічного інтерфейсу tkinter. Створимо вікно програми з іменем root. Встановимо розміри вікна. Ширина шістсот пікселів, а висота чотириста. Створимо текстовий напис з іменем label. Встановимо текст напису. Напишемо це напис. Та розмістимо текстовий напис на формі, тобто у вікні. Давайте збережемо файл Save або Save As. Збережемо у власній папці. Зберегти. Та виконуємо програму Run, Run Module. Так, бачимо, у нас текстовий напис створений. Написано це напис. Тепер видозмінимо його. А саме, зробимо колір фону зелений. Зелений це green. Колір літер білий, white. І встановимо шрифт. Шрифт Arial. Розмір шрифту шістнадцять. І підкреслений underline. Давайте збережемо та виконуємо. Бачимо колір фону зелений, колір самого тексту білий і текст підкреслений. І бачимо також змінений розмір.
Тепер зробимо так, що коли ми натискаємо по даному напису label, тоді будуть змінюватися значення даного напису. Для цього створимо процедуру. Створимо її ось тут зверху. Пишемо ключове слово def. Далі назву назвемо click. Дужки. В дужках пишемо ключове слово event, подія, двокрапка та Enter. І зверніть увагу, що ось тут у нас автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний одному натисненню клавіші Tab. Змінимо напис тексту. Тепер буде написано моє прізвище Семененко. Крім цього, змінимо колір фону. Нехай тепер буде жовтий yellow. Змінимо також колір літер. Тепер буде синій blue. І змінимо властивості шрифту. А саме шрифт тепер буде Times New Roman. Розмір шрифту дванадцять. І курсив, тобто італік. Ну, але якщо ми зараз збережемо і запустимо, то нічого відбуватися не буде, тому що потрібно пов'язати подію і обробник події. Для цього використаємо метод bind. В кутових дужках запишемо, яка саме подія має бути. Якщо цифра один, то це означає, що натиснення лівої кнопки миші. І далі запишемо сам обробник події. Він у нас називається клік.
Ось так. Тепер знову зберігаємо та виконуємо. Натискаємо лівою кнопкою миші по текстовому напису. І у нас з'явилася помилка. А чому? Бачимо моє прізвище Семененко. Не там написав. Ось тепер все добре. Бачимо, фон змінився, колір літер і став курсив. Ну і видно, що менші літери. Та й шрифт інший також видно.
Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!